Заставив Ісус учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він не відпустить народ. Відпустивши їх, пішов на гору молитись. Як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втомилися, веслуючи, бо вітер їм був противний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, ідучи по морю, і хотів минути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали. Усі узріли його і занепокоїлись. А він вмить заговорив до них, кажучи: «Будьте мужні, це я, не бійтесь». І війшов до них у човен, і ущух вітер. Вони в собі вельми здуміли понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було нечуле. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили.
Слава Тебі, Господи.
Слава Ісусу Христу! Є в Євангелії від Марка дуже подібних два Євангелії, два описи цієї подорожі через море, через Галилейське море. Є перший раз, який ми читали трошки більше тижня тому, де знову майже так само учні сідають в човен, пливуть через море, і там Ісус є разом з ними. Ісус там спить в човні. Знову там буря, вітер, і Він встає, тоді змушує цей вітер ущухнути, все замовкає, все заспокоюється. І учні не розуміють, думають, о, яку має владу, яку має владу, навіть вітрові каже, і той слухняний. І сьогодні дуже схоже, приходить через півтора тижні це слово, яке є дуже схоже, але де Христос змушує учнів сісти в човен, змушує їх іти в це море. Напевно, знав, що буде буря. Напевно, знав, що не буде там просто. А він іде молитись один на один з Отцем. Це Євангеліє йде одразу після цього розмноження хлібів, після того, як Христос дає їсти тисячам людей, робить величезне чудо, де багато-багато людей бачить це, багато людей бачать Його силу. І він мусить іти один на один молитися, бути з Отцем.
А учнів посилає в море. І цікаво ці дві речі, які йдуть разом в цьому Євангелії. Перше, що Христос має молитись, бути один на один з Отцем, і також йти в море, бо Христос потім також пішов в море, пішов пішки. Це слово є до кожного з нас, яке говорить про два аспекти нашого життя дуже важливих. Важливо йти в море, аж навіть Христос має нас змусити. Іти в море значить іти в труднощі нашого життя. Не боятися входити в труднощі. Можна все ходити по берегу, так сказати. Не входити в наше життя серйозно, не входити в речі, де треба щось вирішувати, де треба входити в конфлікт, де треба прийняти страждання. Можна ходити так по берегу. Ні, я не піду, я так пройдусь пішечком, я обійду. І ніколи не війти в серйозність. Але також дуже важливий цей момент, що робить Христос. Бути один на один з Отцем. Звідки черпати сили, звідки черпати віру? Бо учні, які не мали цих відносин, що говориться в цьому Євангелії, не мали цих відносин один на один з Отцем, та потім, коли приходять труднощі життєві, то їх кидає, вони бояться, вони в страху. Приходить Христос, навіть думають, що це примара, привид якийсь. І потім каже слово, що не розуміли чуда, не розуміли чуда про хліби, не розуміли цю силу Христа. Без цих відносин один на один з Отцем ми не маємо сили йти по воді, як Христос, для якого також є ці труднощі життя, також є це море розбурхане, але можна вдивлятися в Отця, можна дивлятися в Бога. Сьогодні це слово нас запрошує і до того, і до того. І до цих відносин з Отцем, мати цей час бути один на один в тиші нашого серця, закритися в кімнаті нашого серця, щоб мати там відносини з Христом, мати відносини з Отцем. І також не ходити по берегу, йти в море, не відкладати речі на понеділок, йти сьогодні в це море, яке є перед нами. Нехай це слово, нехай ця літургія нам допомагає, щоб ми не боялися, так як каже Христос. Не бійтесь, будьте мужні, не бійтесь, це я, це я іду з тобою, це я іду вже по воді, я іду вже по воді твого життя. Не бійся, я з тобою. Амінь.